І ось коли Чарльз вирішив помститися, вони були його руками. З предісторією ми трішки розібралися, тож давайте перейдемо до самого момента вбивства Шерон Тейт і її друзів. Насправді не можна точно сказати, чому Менсон обрав іменно будинок Шерон Тейт, де вона відпочивала зі своїми друзями. Але одна із версій говорить, що Чарльз припускав, що у цьому будинку живе той самий продюсер, який відмовив йому у співпраці, Террі Мелчер. Вночі 8 серпня 1969 році Текс Уілсон відвіз до будинку Сьюзан Аткінс, Лінду Ксаб'ян і Патрісію Кренкінвелл в будинок, де раніше жив Мелчер. Так як Менсон наказав йому знищити у будинку всіх, хто буде, настільки жорстоко, наскільки це можливо. Того вечора за адресою Сьєло Драйв у Лос-Анджелесі в будинку перебувала відома акторка і фотомодель Шерон Тейт, її друг та колишній хлопець Джей Себрінг, також він був відомим перукарем, друг Поланський Войцех Фріковський і його супутниця Ебігейл Фолджер, спадкоємиця Фолджерс та дочка Пітера Фолджера. Ніхто із цих людей не був знайомий з Менсоном або кимось із його компанії. На вечірці не було самого Романа Поланські, тому що він на той час перебував у Європі, так як працював над кінопроектом. Тож сім'я прибула до входу у будинок. Уотсон, який вже був до цього там, щоб прощупати почву, заліз на телефонний стовп і перерізав телефонну лінію. Група поставила свою машину на пагорбі, який йшов від садиби. Вони припаркувалися і пішли назад до будинку. Думаючи, що ворота можуть бути електрифіковані або оснащені сигналізацією, вони перелізли через насип, який був праворуч від воріт, і тоді вони опинилися на території будинку. У той момент вони побачили автомобільні фари за рогом. Уотсон наказав жінкам сховатися у кущах. Він вийшов на дорогу і наказав водію зупинити машину. 18-річний Стівен Перент відвідував Вільяма Гарретсона, який тимчасово проживав у гостьовому будинку. Коли Уотсон націлив на хлопця револьвер 22-го калібру, той злякано благав його не вбивати, стверджуючи, що нікому нічого не розкаже. Тоді Уотсон кинувся на Стівена з ножом, завдавши йому рану на долоні. Він перерізав сухожилля йому і ремінець годинника, а потім 4 рази вистрелив йому у груди і живіт. Пройшовши через галявину перед будинком, він наказав Ксаб'ян знайти відчинене вікно, а потім він і сам зрізав москітну сітку з вікна. Ксаб'ян залишилась наглядати за воротами, а Уотсон разом із Аткінс увійшли внутрь. Уотсон увійшов через вікно, а Кренкінвіл і Аткінс впустив через головний вхід до будинку. З шепоту Уотсона прокинувся Фріковський, який спав у вітальні на дивані. Уотсон вдарив чоловіка по голові. І коли Фріковський спитав Уотсона, хто він такий і що він тут робить, той відповів йому: «Я диявол і я виконую свою роботу». За вказівкою Уотсона Аткінс привела ще трьох інших відвідувачів будинку і за допомогою Кренкінвелл змусила їх пройти до вітальні. Уотсон почав зв'язувати мотузкою вагітну Шерон Тейт і Себринга шия до шиї. Протест Себринга щодо жорстокого відношення до Шерон Тейт змусив Уотсона вистрілити в нього. Фолджер відвели до її спальні, де вона взяла свою сумочку і дала зловмисникам $70. Після цього Уотсон вдарив 7 разів Себринга ножем. У той час Фріковському вдалося звільнитися, і він почав боротися із Аткінс. Вона вдарила його по ногах ножем, з яким охороняла його. Поки він пробивався до вхідних дверей, Уотсон наздогнав Фріковського і кілька разів вдарив його по голові пістолетом. Потім наніс декілька ножових поранень, а згодом застрелив його. У той час Касаб'ян, яка залишилась охороняти двері, пішла з дороги через жахливі звуки. Вона підійшла до дверей і навіть спробувала зупинити бійню. Але це було марно. Тоді вона збрехала Аткінс, що почула, що хтось йде до будинку. Фолджер вдалося втекти від Кренвінкел, але її наздогнали, і тоді Уотсон наніс їй 28 ножових поранень, від чого дівчина, звісно, померла. Фріковському у цілому було нанесено 51 ножове поранення. У мене аж голос захрип. В цей момент вагітна Шерон Тейт благала залишити її в живих хоча б до тих пір, поки вона не народить дитину. У цей момент або Аткінс, або Уотсон, або вони обидва вбили Тейт. На її тілі було 16 поранень. Вони вбили Шерон Тейт разом із її дитиною, яка знаходилася у ній. Пізніше Уотсон писав, що коли вони її вбивали, Тейт кричала «Мама» та звала на допомогу. Часом раніше, коли Менсон збирав свою сім'ю на справу, він наказав жінкам залишити за собою якийсь знак, щось чаклунське. Тоді Аткінс взяла рушник і кров'ю Шерон Тейт на вхідних дверях будинку залишила напис «Свиня».
Дорогою додому вбивці переодяглися в чистий одяг, а закривавлений одяг зі зброєю викинули в пагорбах. Наступного дня після різанини в будинку Шерон Тейт було скоєно ще одне подвійне вбивство. Цього разу на завдання поїхав і Менсон разом зі своїми самими вірними послідовниками. За заявою на суді Лінди Касаб'ян, вона стверджувала, що вони декілька годин кружляли містом у пошуку випадкових жертв. За її заявою, їй було запропоновано вбити її знайомого, але вона навмисно постукала не в ті двері, щоб уникнути його вбивства. За її словами, група навіть була готова влаштувати різанину у церкві, але вже була пізня година і церква була зачинена. Як стверджувала Касаб'ян, остаточний вибір жертв був випадковим. Група зупинилася біля приватного будинку, який належав власникам невеличких магазинів Лено та Розмарі Лаб'янка. Менсон і Текс проникли в будинок, напали на господарів, зв'язали їх і заткнули їм роти. Після цього одна частина групи поїхала на ранчо до себе додому, а Кренвінкл та Ван Хаутен залишилися із Тексом. На горі у спальні Ван Хаутен та Аткінс намагалися вбити Розмарі, але тій вдалося вирватися. Текс, що прийшов на допомогу, допоміг звалити Розмарі Лаб'янка, після чого Ван Хаутен вбила її ножем. На животі Лено Лаб'янка було ножем вирізане слово «War», що з англійської означає «війна». На стінах будинку кров'ю жертв були нанесені написи «Rise», що значить повстання, і «Death to Pigs», що означає смерть свиням. Приблизно у той час, коли сталася різанина в будинку Шерон Тейт та було скоєне вбивство сім'ї Лаб'янка, поліція стала підозрювати сім'ю у викраденні автомобілів. Викрадення справді мали місце. На замовлення сім'ї байкери із Straight Satans переробляли викрадені автомобілі та баги, на яких сім'я любила ганяти по окрузі. 16 серпня 69-го року сім'я була заарештована, і сам Менсон. Також були вилучені всі автомобілі та зброя. Незабаром після арешту з'ясувалося, що обшук було проведено не в дату, яка була визначена в ордері, і тому обшук було визнано незаконним, а сім'ю випущено, а їхнє майно було їм повернуто. Після звільнення Менсон вирішив, що один із людей, які працювали на ранчо, а саме Дональд Шорті, навів поліцію на їхнє ранчо. Ймовірно, він це і зробив, оскільки йому заплатив власник сусіднього ранчо, якому набридло сусідство із сім'єю. Тому Уотсон та Гроган вбили Шорті, розчленували його труп і закопали. Як не дивно, вбивства тривалий час не могли пов'язати між собою. Вбивства у будинку Шерон Тейт, на думку поліції, стали наслідком розбірок наркоторговців.
Через торгівлю наркотиками, на їх думку, цим займався Войцех Фриковський. А причиною вбивства сім'ї Лаб'янка вони вважали, що основною метою було пограбування. Після рейду поліції на ранчо Спен Менсон вирішив терміново залишити його. Одна з членів сім'ї запропонувала ранчо своєї бабусі, яке знаходилося у долині смерті, і згодом сім'я переїхала туди. А Уотсон переїхав на свою батьківщину до Техасу. Проте за кілька місяців і на нове ранчо приїхала поліція. Менсон та члени сім'ї були заарештовані за підозрою в крадіжці автомобілів і підпалі ескаватора. Перебуваючи у ув'язненні, Сьюзен Аткінс похвалилася своїй співкамерниці, що це вона вбила Шерон Тейт, а співкамерниця, яка була заарештована за проституцію, негайно повідомила про це поліції. Таким чином, слідство вийшло на групу Менсона. Майже одночасно із Аткінс здалася і Лінда Касаб'ян, що втекла з ранчо. В обмін на відмову від кримінального переслідування вона погодилася стати ключовим свідком на суді. Суд над Менсоном і сім'єю затягнувся аж на цілих 9 місяців. І цей суд став самим гучним в історії Америки, а свою причетність до вбивств Менсон заперечував. Він говорив, що члени сім'ї не робили нічого, чого б самі не хотіли робити. Легітимність суду він не визнавав, кажучи, що це ваш суд, а не мій. Під час суду він багато дурів, відповідав питанням на запитання, говорив загадками. На суді він хотів захищати себе сам, але суддя не дозволив йому, наполягаючи на призначенні адвоката. На суді Менсон дорікав суспільству за все, що тільки можна, за своє погане дитинство, за свою долю і за вбивства. Звинувачення у вбивствах під час цього суду були також пред'явлені Кренвінкел, Аткінс та Ван Хаутен. Так як Уотсон поїхав до Техасу, він чекав на депортацію і був засуджений не разом із Менсоном. Обвинувачені жінки на вимогу адвокатів відмовлялися від свідчень. Також на протязі суду вони намагалися поводитись весело та невимушено, що викликало в суспільстві роздратування. За законами Каліфорнії на той час усі учасники змови з метою скоєння злочину несли рівну відповідальність за скоєні результати злочину. Така тактика звинувачення дозволяла Бульйозі легко пов'язати Менсона із іншими злочинами і запропонувати йому смертну кару. У іншому разі Менсона було б важко засудити і пов'язати з іншими злочинами, тому що безпосередньо він не був у той час сам на місці скоєння злочину. Під час судової справи члени сім'ї, які залишились вірними Менсону, сиділи біля будівлі суду, давали інтерв'ю і всіляко підтримували Менсона.
За словами Бульйозі, вони навіть загрожували йому на автостоянці. Членів сім'ї також було звинувачено в отруєнні однієї із дівчат ЛСД, яка хотіла дати свідчення проти Менсона. Журі присяжних довго радилося, але у результаті всі четверо обвинувачених було засуджено до страти. Незабаром до страти був засуджений і Уотсон. Страта усім членам сім'ї було замінено на довічне ув'язнення через те, що у 72-му році в Каліфорнії смертна кара була визнана неконституційною. Із членів сім'ї Лінет Фром та Сандра Гуд були засуджені пізніше за інші злочини. Менсон, Босолей та Аткінс померли в ув'язненні. Менсона дуже часто називали самим найвідомішим ув'язненим Америки, і навіть у в'язниці до нього не слабшало уваги. На волі він мав багато шанувальників. Йому писали у в'язницю багато листів. У нього також були прихильниці. За час ув'язнення Менсон аж 5 разів давав інтерв'ю, і деякі з цих інтерв'ю були удостоєні нагород. 5 вересня 1984 року, перебуваючи у в'язниці, Менсон був атакований іншим ув'язненим. Той підпалив його, через що Менсон отримав опіки різних ступеней. У 2014 році, коли Менсону було 80 років, йому видали дозвіл на укладення шлюбу з 26-річною Афтон Елейн Бьортон, також відомою як Стар. Але цей шлюб не був зареєстрований через те, що Бьортон хотіла отримати після смерті Менсона його тіло, яке планувала забальзамувати, помістити в прозорий саркофаг та виставити на огляд у Лос-Анджелесі з метою залучення туристів. 3 січня 2017 року газета Los Angeles Times повідомила, що Менсон важко хворий. Його стан був настільки важкий, що з лікарні, яка знаходилась у в'язниці, його перевели в звичайну лікарню. І всередині листопада 2017 року його було знову госпіталізовано, і до в'язниці він не повернувся. І Чарльз Менсон помер 19 листопада 2017 року, перебуваючи у лікарні. Тіло його було кремоване, порох розвіяний у невідомому місці. В всій цій історії мене засмучує те, що ця істота прожила довге життя і, скоріше за все, навіть кайфувала від своєї популярності. А стільки людей загинуло через його дурну забаганку і якусь його дурну ідею. Насправді це дуже сувора і болюча правда життя. Добро не завжди перемагає зло, і іноді правосуддя встановлюється досить пізно. Ось так закінчилася ця історія. Вам я бажаю завжди думати, з ким ви спілкуєтесь, хто ваші друзі. А з вами була я, ви були на каналі Whhhiskaaas TV. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!